Поки що це на 20-30% трошки дорожче глобально. Так, деякі елементні бази є і дешевше. Ми і самі ті виробники, які до цього йдемо. Наприклад, як ви бачили в моїй презентації, ми локалізували виробництво двигунів, повноцінний цикл в Україні. Але знову ж таки є елементи, які все одно купляються за межами України, так само, наприклад, магніти або підшипники для двигунів. Тож, відповідаючи тепер конкретніше на ваше питання, все залежить від конкретного виробника. Якщо ми працюємо з міжнародним ринком, наприклад, а ми маємо теж такий досвід, бо являємося членами коаліції дронів і виконавцями контракту для британського уряду для дронів, які поставляються зараз в Україну. І для них великий key point і bottleneck є в тому, щоб повністю дрон складався з українських компонентів. От.